Вітаю вас, друзі. Останнім часом на російському телебаченні ранкові новини тільки отакі Непроста ніч була жарка цієї ночі. Знову було успішно атаковано об'єкти поблизу Карчинської протоки, так само як і учора. По перше враг атакував Краснодарський край. Безпілотники прилетіли в кілька муніципалітетів. З'явилося також більше інформації щодо наслідків учорашніх уражень у тимчасово окупованій керчі. Потоплено одне лоцманське судно мечта, знищено один пором і серйозно пошкоджено і ще один. Працював арсенал американської демократії. Наше ПВО отработали на 5 балів з плюсом. все збили. російські виродки у свою чергу продовжували атакувати наші міста. Намагалися завдати ракетного удару по Києву невдало, але поцілили уже житловий будинок у Харкові. Станом на зараз відомо про щонайменше п'ятьох вбитих наших людей. Не бере, не бере, бере. Грузи, так, ринок, Боже, ніхто трубку не бере. Та відповідь, хто не буде. Син тут у нас. Я вже давно кажу, що сраний Білгород має бути стертий із лиця землі. І от учора стало відомо, що Байден віддав наказ бомбити Білгород. Ну що, Бєлгород, спіш? Білґерд Спіш. У порту Кавказ він розташований навпроти тимчасово окупованої керчиці. І ночі було дуже спекотно уражено російську нафтобазу. Ти ночі отражали масіровану атаку безпілотників, всі вони подавлені. Повереждяний галят нефтепродуктами. сернсніфть продукти мієтосапшення чотирьох утра. Звісно, атаку вони відбили. Звісно, усі безпілотники вони подавили, але чомусь їхня нафтобаза згоріла. Що особливо цікаво, у генеральному штабі вранці повідомили, що цих ударів було завдано як безпілотниками, так і кількома ракетами українського виробництва з берегового ракетного комплекса Нептун. А це означає, що ми ракетами власного виробництва можемо атакувати наземні Цілі на дистанції ну, щонайменше 300 кілометрів, можливо, і більше. Українські атаки у порту Керчі та у порту Кавказ це не випадковість, це комплексна робота сил оборони України по знищенню російської логістики у цьому районі, а також по позбавленню росіян палива. Нагадаю, нещодавно там також була у селі Юрівка атакована нафтобаза. Вон, ребята. Ну а учорашня ракетна атака у Керчі показала повну неспроможність російської протиповітряної оборони боротися проти ракета КМС. І ми ще росіянам продемонстрували, що ми можемо спокійно вдарити по Кримському мосту. Просто самі будемо обирати, коли атакам з сторони Запорозької області були запущені по і Кримському мосту. Наше ПВО тработили на 5 балів з плюсом. все збили. збивали американські ракети атак. Кимс, Росіяни вже традиційним способом своїми дірявими коритами у генеральному штабі. Повідомили в результаті ураження суттєвих пошкоджень зазнали два пороми, які здійснювали залізничні та автомобільні перевезення. Один із них сів на мілену, чим заблокував функціонування всієї Керченської переправи. Завдяки вдалій бойовій роботі українських ракетників військову логістику окупантів на півострові суттєво підірвано. Пізніше з'явилися також і фото одного із уражених російських поромів, Ромі в упорту керчі, як ви бачите, дійсно росіяни позбивали ракети в цілому, а так самобівають навчились. Все збили. учора я бачив у коментарях, деякі люди питали: а навіщо це Україна атакує російські пороми? Який у цьому сенс? Я маю усе ж таки пояснити, після того як було підірвано вдруге кримський міст, росіяни майже перестали використовувати його із військовою метою, тому що вони бояться, що міст просто не витримає і впаде. Натомість окупанти для військової логістики стали використовувати великі десантні кораблі, які періодично вибухали. І ті самі пороми. Зараз на керченській паромній переправі курсують три парома: Це Марія, Лаврентій і Керченський Два. Якраз оті самі ураження. Жені учора у керчі два російських пороми перевозили як російське озброєння, наприклад, ракети, так і російське паливо. Тому удари по російських поромах важливі, необхідні для того, щоб перетворювати поступово тимчасово окупований Крим на острів. Звісно, не можна забувати також і про те, що росіяни зараз активно будують залізницю від Ростова через тимчасово окупований Маріуполь, Запорізьку, Херсонську області і до тимчасово окупованого Криму. Тільки у цієї залізниці, як і у будь-яких інших сухопутніх шляхів до тимчасово окупованого Криму, є слабкі місця. Це мости на. Кримському перешийку, наприклад, залізничний міст розташований на озері Сиваш. Відповідно, якщо знищити Кримський міст, великі десантні кораблі, так званої Росії у Чорному морі, Пороми і мости, які ведуть до тимчасово окупованої частини Херсонщини, Крим справді перетвориться на ізольований острів. За Кримський міст, ви мене друзі, не питайте. Його буде знищено саме тоді, коли й буде необхідно. Ну а поки що чекаємо на бомбардування Города американською зброєю, та й не тільки американською, Список країн, которые підтримують розрішення Україні бити по Росії на ваших екранах. На в списку було 11 стран. Сьогодні вже 12. Доволі багато наших партнерів останнім часом започаткували крутий флешмоб. Вони один за одним почали робити заяви, що вони не проти, щоб їхнє озброєння використовувалось для ударів по території так званої Росії. І От нарешті, учора дійшла черга і до Байдена. Розумієш, нам пропонують нову о, шкалу давлення на Росію. Те про що я зараз буду говорити, друзі, це. Цілком таємно нікому не кажіть. Учора видання Політико повідомило, що Байден таємно, цілком таємно дав Україні дозвіл на удари по території так званої Росії американською зброєю. Що правда, і з багатьма нюансами. Нещодавно президент доручив своїй команді забезпечити можливість використання американської зброї для ведення вогню у відповідь у Харкові, щоб Україна могла завдати удару у відповідь по російських військах, які завдають удару або готуються. Завдати його, сказав виданню американський чиновник. При цьому політика, яка дозволяє завдавати ударів на великі відстані всередині так званої Росії, не змінилася. Пізніше журналісту Голосу Америки Остапу Яришу, посадовець Сполучених Штатів Америки, підтвердив, що Байден нещодавно справді дав вказівку своїй команді. Певнитися, що Україна має змогу використовувати надану зброю для ударів у відповідь по позиціях так званої Росії, звідки надходять або готуються атаки на Харківщину. І з одного боку, це наче як хороші новини, але при цьому давайте не забувати, що ніхто не може краще бомбити Білгород, аніж самі росіяни, які постійно скидають на нього авіаційні бомби. Та і зрештою бити по Білгороду це не означає бити поза межами України. Білгород же. То України дозвіл бити американською зброєю виключно прикордонню – це краще ніж нічого. Але погодьтеся, нам хотілося би, щоб ми могли ракетами атакам збити по російських військових аеродромах. Але як відомо, слона йдять частинами. Будете лого себе вести, ще кілометрик накинемо. Будете які плохо вісті, що кілометрів слова словами, але давайте також не забувати, що ми говоримо про війну. А на війні ніколи ніхто прямо нічого не каже. Найближчі дні точно покажуть, як і чим ми можемо завдавати ударів по території так званої Росії. Реакція самих росіян була цілком передбачувана. Вони почали погрожувати усім підряд і чомусь Німеччині, яка не дала нам ракети Таурус, аби бити по жу. От єсліт. Если... Туда наносится удар вглубь Польши, Финляндии, Германии. Это тоже. Вапрос нашої защити, гадаю, шольцу варто переглянути свою позицію щодо ракет Таурус. Їх треба надати Україні, а то вони лежать без діла. В їх складах знаходяться військові, які повинні вбивати російського чоловіка. Інші російські пропагандисти, як завжди, наступали на граблі своїх логічних помилок. Наприклад, Скабєєва, знову ж таки, як і раніше, Владимир Путін, як і інші пропагандисти, не вважає Крим частиною так званої Росії можно предположить, що якщо по нашій території действительно прилетит американська ракета, то отвечать за это буде Америка. Тривожно. як же, усе ж таки, так звана Росія має відповідати на це, конечно, это плохо. Конечно, это тривожно, конечно, я переживаю за. Репутацію моєї Росії, как ми Ну можна знову почати погрожувати світові ядерними ударами. Можна знову випустити Медведєва, щоб він знову написав який пост у телеграмі. Хіба це не спрацює? Так, коли ми говоримо, що ми вийдемо нам не вірять. так звана Росія ж навіть погрожувала провести ядерні навчання із нестратегічною ядерною зброєю. Відповідь на усі ці дозволи і поставки озброєнь для України. Хіба це теж не спрацювало? Будуть татрабатувати нанесення ядерних ударів по території Російської Федерації. Дуже дивно. Ну нічого лишився останній спосіб, як так звана Росія може відповісти. Треба просто почати стріми із російських оборонних заводів бажано із вказанням геолокації. Давайте, ребята, зробимо канал, по якому буде идти трансляція випуску наших боєприпасів. Вот просто. Каждую секунду боєприпас. припас, каждую секунду боєприпас. припас немає жодної адекватної причини обмежувати право України на самооборону, обмежувати наше право завдавати ударів будь-якою зброєю по території так званої Росії, і дуже добре, що крига потихеньку скресає з іншого боку. Ми ще чекаємо на F-16, які також будуть завдавати ударів по території так званої Росії, принаймні не бельгійські F-16. Але, друзі, це хороші новини. Та вони не означають, що ми виграємо війну вже от буквально післязавтра. Проти нас воює дуже серйозний супротивник, і треба усі ресурси зараз мобілізовувати, щоб його знищувати. До речі, у росіян є ще такий танк: Т-90. От час можна сказати, що Т-90 прорив, лучший танк в світі. Онкат виходить, все. Це і справді досить непоганий танк, але при цьому найкращий російський танк знищили воїни Strike Drones Company компанії сорок окремої механізованої бригади за допомогою вашого дуже дешевого, але дуже ефективного дрона Камікадзе. Борус Оріз не закінчиться ніколи. Росіянам треба завдавати іще більших втрат. І щоби ці втрати росли і росли, допомагайте українському війську.